Долучається до нашої бесіди Геннадій Рябцев, якраз фахівець з питань енергетики. Пане Геннадію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Я дуже хочу попросити вас таку, знаєте, зрозумілу для людей бесіду на тему того, що означають, от реальним чином, що означають ось ці удари по російських НПЗ, тому що з одного боку, от я маю таку собі думку, ну все ж таки працюючи в інформаційному полі, розумію, що з одного боку людям здається зрада, зрада, багато де зрада, від Конгресу до Польщі зрада, і ще десь там зрада по дорозі з'являється. А тут з'являються такі елементи, коли Росія закриває продаж бензину з 1 березня. Це щось означає. Це, напевно, спрацювали умовно те, що називається в народі вже зараз санкції Малюка Буданова з такими ударами. Б, в росіян з'явилася інформація, що за ці два останні дні після ударів по НПЗ суттєво зросла ціна на бензин. А реальні ефекти від цих ударів, от чи могли би ви їх пояснити та оцінити?
Ну, тут потрібно вирізняти вплив саме у цих ударів і те, що відбувається взагалі в Російській Федерації внаслідок того, що Путін розпочав цю війну. От якщо казати про те, що відбувається в Російській Федерації, то там не так все добре, як можна уявити, побачивши ті чи інші зведення новин, які там публікують на різноманітних пропагандистських каналах. Так, там кажуть, що все добре, все нормально, у нас величезні доходи нафтогазові, і за підсумками минулого року там вони 110 мільярдів доларів отримали від цих самих нафтогазових доходів. Тобто все у них добре і ніякі санкції на них не впливають. Але насправді Росія держава-бензоколонка тільки якщо йдеться про продаж власного національного багатства за кордон. Тобто вони зараз видобувають цю саму нафту, замість того, щоб задовольняти потреби власних споживачів у бензині, дизельному паливі, вони цю нафту експортують усім, хто згодиться її купувати. Причому з величезними знижками, там до чверті від вартості самої нафти. Крім того, виходить так, що вони витрачають ще й кошти для того, щоб орендувати і зафрахтувати танкери, тому що відмовляються з росіянами працювати усі великі логістичні компанії. Вони намагаються десь знайти компанії страхувальників, тому що основні компанії, там британські, нідерландські, відмовляються з ними працювати. Тому для того, щоб отримати оці самі нафтогазові доходи, їм потрібно все більше і більше нафти і нафтопродуктів спрямовувати за кордон. Інакше у них просто не відбувається наповнення федерального бюджету. І внаслідок цього, внаслідок того, що потрібно забезпечити наповнення бюджету, а ціна нижче, аніж була, і причому тут потрібно ще й знижки забезпечувати, потрібно всім робити добру пику за поганої гри, то на внутрішній ринок не вистачає. І тому запроваджуються оці обмеження на експорт бензину, тому що не вистачає бензину в центральному регіоні Російської Федерації, насамперед в столиці та області. А тут ще і почало прилітати. І почало прилітати, і внаслідок цього у нас, у них логістика не спрацьовує. Вже виявляється нестача палива не лише і не тільки в центральних регіонах, але й довкола тих заводів, які були атаковані оціми невідомими добрими дронами. І потрібно щось робити. Що роблять росіяни? Намагаються замовчувати ось всі ці речі. Кажуть про те, що вони збивають усе, і це лише там щось там падає, і вони швидко гасять пожежі, і нічого, ніякого впливу все це не має. Але навіть якщо ну, по мінімуму оцінювати ось ці всі атаки, то вже зараз я от конкретно можу сказати, що однієї установки, яку було вражено, вже немає. Тобто це величезна за масштабами
Якої саме установки ви маєте на увазі, пане Геннадію?
Це установка Кстово, Нижегород, нефтеоргсинтез, завод Лукойла, Нижегородська область.
Угу.
Так от там первинна установка перероблення, установка первинного перероблення нафти, АВТ, атмосферна вакуумна трубчатка, вона дає потужність за первинною нафтою десь 6 мільйонів тонн на рік. Звісно, що порівнюючи там з 280 мільйонами тонн переробки на рік, які видають інші там нафтопереробні заводи, здається, що ну дрібничка там якась, ну там декілька відсотків. Але згадаємо Туапсинський завод, згадаємо Волгоградський завод, згадаємо ще й заводи, які були обстріляні на початку року, і там теж були пошкоджені саме установки, переробні установки, зокрема установка каталітичного крекінгу. Так от, ці установки досі не запрацювали.
І ось такі невеличкі, немов би в масштабах всієї Російської Федерації негаразди, вони, накопичуючись, можуть спрацювати як той сніговий ком, який збирає все більше і більше снігу і перетворюється на лавину, яка змітає все на своєму шляху. Але для цього
А якщо так навскидку даруйте, я уточню просто, навскидку сказати, скільки це відсотків від загального продукування Росією нафти? Ось конкретно ті, там, де були прильоти, ми знаємо, Туапсинський завод, Волгоградський, а зараз Кстово, там Нижньогородської області.
Нижегородський.
Скільки це відсотків від російської такої нафтової економіки?
Ну, я ще Рязань згадаю, там теж завод.
Так.
Да. Якщо казати про всі ці заводи, то вони дають близько 7% загального обсягу переробки в Російській Федерації.
Це мало чи це багато?
Ну, на перший погляд, дрібничка.
Угу.
Але тут, знаєте, оці заводи, вони забезпечують саме європейську частину Російської Федерації, ну, так звану європейську частину. І це означає, що проблеми виникатимуть насамперед в тих регіонах, які забезпечують нормальне функціонування підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які розташовані вздовж лінії фронту і, власне кажучи, ведуть воєнні дії. І плюс це означає, що потрібно буде вести нафтопродукти не з цих заводів, а з інших заводів, щонайменше доти, поки вони не будуть відновлені. І друге, це означатиме, що для столиці, для Москви та області буде цілком можливо навіть не вистачати нафтопродуктів для того влітку. Особливо, якщо ці атаки триватимуть і вони будуть сконцентровані саме на ураженні установок первинної перероблення нафти. Тобто влучання в звичайні резервуари, яких безліч розташовано на російській території, це, ну, таке, ну, дрібничка, так, вона там неприємна для місцевих, але все ж таки, порівнюючи з враженням установки, цілої установки, яку відновити, ну, зокрема, на Нижегородському заводі, цю установку відновити, скоріше за все, в цьому році не вдасться. В найкращому випадку там потрібно буде місяців 6, але це ж потрібно буде вже колону нову ставити. А де її візьмуть? Ну, наприклад, можна зробити оцю обичайку, звісно, в Росії можна виготовити. Але внутрішню частину, оце обладнання, яке розташовано всередині цієї колони, воно під санкціями, і Китай його не виробляє. І це означає, що «Лукойл» буде припиняти виробництво нафтопродуктів на цьому заводі, щонайменше на декілька там тижнів буде переорієнтовувати технологію на використання другої установки. І це буде означати, що постачання в центральні регіони Росії буде забезпечуватися іншими заводами, ну, скоріш за все, уфімськими заводами. І цього буде недостатньо. Тому цього ходу, цього заходу щодо обмеження експорту, заборони експорту з 1 березня бензину, скоріш за все, буде недостатньо. І хоча і в Міністерстві енергетики Російської Федерації кажуть, що вони не будуть запроваджувати будь-які обмеження на ціноутворення, але чомусь мені здається, що скоро ми побачимо адміністративні заходи, якими будуть, по-перше, обмежувати зростання цін, по-друге, будуть змушувати компанії, в тому числі приватні, постачати більше нафтопродуктів на внутрішній ринок і постачати менше на експорт, отже, отримувати менше прибутків, отже, отримувати менше надходжень до федерального бюджету Російської Федерації.
Тобто я так от розумію, слухаючи вас, і не можу поки що до кінця визначитися, чи це буде більше удар по російській економіці, продовження таких санкцій від наших спецслужб, накладання санкцій у вигляді невідомих дронів, чи це буде удар по російській економіці, чи це буде радше такий більше репутаційний удар, коли москвичі будуть застрягати на заправках в шаленому бажанні заправитися, і цього буде не вистачати. От просто я думаю, що буде, що більше реалістично?
Це ще буде, да, це буде поєднання. Але ж ми знаємо, до речі, оцю другу частину, другу причину чи друге очікування, воно чи не порівнювано з впливом з першим, оскільки ми ж всі тут знаємо, що існує Москва, а існує Замкад'є. Тобто є Москва і інша Російська Федерація. Так от, якщо в Москві відчують нестачу палива, якщо, може, добрий дрон долетить і до московського НПЗ, якийсь там, ну, от, то це буде, ну, суттєвим внеском в дестабілізацію логістичних ланцюжків всередині Російської Федерації і полегшить роботу силам оборони України на фронті.
А ще в цій от складовій тих важливих нафтопереробних заводів, які є в доступній вже виходить для цих дронів відстані, багато хто згадує новоросійський термінал, це порт на східному узбережжі Чорного моря, і він, як і Туапсинський, так само там же розташовується на східному узбережжі, тільки в рази більше, і в рази значніше, і в рази важливіше. Навіть, можливо, я чув таку, я точно не знаю, але от у вас перепитаю, він важливіший навіть, ніж ті термінали, які в Санкт-Петербурзі є, в Усть-Лузі. Так воно чи ні? Які от обсяг складає новоросійський завод-термінал в структурі російської енергетичної інфраструктури? І, ну, от як ви думаєте, важко сказати, чи очікуємо. Ми, звісно, хочемо, щоб воно прилетіло там по них, тільки там щось, якісь є свої особливості, що поки що туди не долетіло.
Ну, тут, по-перше, ну, це близько третини всього експорту, який здійснюється.
Угу. Взагалі у Росії, так?
Зараз трошки може, да, зараз трошки менше, скоріш за все, тому що величезні обсяги йдуть через Далекий Схід. Там всі термінали перевантажені, там більше просто вже неможливо завантажити їх. Але,
Десь там у Владивостоці, умовно кажучи.
ну, да. Але якщо йдеться про те, чи можна вразити ці термінали, то тут є питання. Воно полягає в тому, що, ну от, якщо ви бачили нафтопереробний завод зблизька, то ви точно знаєте, що де на ньому основна стоїть установка. Тому що вона, по-перше, вона найвища з-поміж усіх інших, і, по-друге, вона помітніша з-поміж усіх інших. Тому знайти цю установку операторові дрона достатньо легко. Це перше. Щодо ж порту, то він краще захищений засобами протиповітряної оборони. Навколо кожного НПЗ таких засобів ППО немає. А от біля порта, оскільки Новоросійськ – це все ж таки база Чорноморського флоту основна, тому там буде щільніший захист з боку протиповітряної оборони. По-друге, там дуже важко визначити той головний вузол, який потрібно вражати для того, щоб зупинити надовго перевалку нафти і нафтопродуктів з берега на танкери. Тому я не думаю, що цей варіант не пророблявся в Службі безпеки України. Скоріше за все, там дивилися і оцінювали ймовірність чи вірогідність завдання відповідного удару, але це важкувато буде досягти. Тому, як на мене, все ж таки основною ціллю були визначені саме нафтопереробні установки на великих нафтопереробних підприємствах в європейській частині Російської Федерації. І, як ми бачимо, є результати. І тому, на мій погляд, потрібно продовжувати, да, потрібно продовжувати там збирати ті самі добрі дрони, там, значить, просити їх, щоб вони летіли обережно, так, щоб більше нафтопереробних установок Російської Федерації збивали ці саме засоби ураження.
Ну і ті, які менш захищені. Пане Геннадію, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, пояснили це все. Це дуже важливо і дуже важливо в контексті навіть сприйняття українцями того, що велика робота відбувається. От коли там сьогодні Путін виходить на інтерв'ю із своїм пропагандистом Соловйовим і Кисельовим, перепрошую, він говорив, ну хоча це не має значення, і він говорив, що, мовляв, Росія перехопила ініціативу, Росія контролює перебіг бойових дій. А нічогісінько, ну воно так не є. Воно може десь на якихось ділянках фронту Росія контролює бойові дії, але, наприклад, на морі Росія не контролює ситуації. Захистити свої НПЗ, які вже зараз дають удари, ці видимий результат, Росія не може. Звісно, є втрати у них, є втрати і у нас, це війна, зрозуміло, але я просто веду до того, що це дуже важливо інформаційно пропрацьовувати, розуміти, де ми зараз є, порівнювати 2 роки тому, де ми були, і розуміти, як зростають наші можливості для того, щоб от навіть усвідомлюючи це, не впадати у суцільне якесь розчарування, тому що це одна із теж таких гібридних технологій, яка спрямована впливати на українців. Тому я вам дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Геннадій Рябцев, фахівець з питань енергетики. Ми якраз розбирали питання російської енергетики, по якій зараз суттєво задаються удари. На все добре, вам до нових зустрічей, пане Геннадію.